Європейські сусіди Великої Британії з двадцятого грудня почали не впускати британських мандрівників. На півдні країни почав поширюватися новий штам коронавірусу, заразніший за звичайний на сімдесят відсотків. Франція оголосила, що починаючи з вечора неділі забороняє в'їзд із території Великої Британії всім, зокрема вантажним перевізникам, які прямують дорогами, залізницями, повітрям чи морем. Представник французького уряду зазначив, що заборона допоможе європейським країнам знайти шляхи розв'язання проблеми, а ще дасть змогу громадянам Франції, які хочуть покинути Велику Британію до кінця року, знайти спосіб повернутися. Невдовзі після рішення Франції міністр транспорту Великої Британії закликав вантажоперевізників не їхати до портів графства Кент чи іншими шляхами в бік Франції. Заборонила в'їзд із Великої Британії також Італія. Її уряд зачинив двері всім, хто останні чотирнадцять днів проїжджав через британську територію транзитом. Однак пасажири в італійському аеропорту Ф'юмічіно налаштовані скептично.
Che c'è una nuova strain, non so come si dice in italiano, del, del virus, ma non è vero, questa è una che gira da, da aprile negli Stati Uniti, dappertutto, in Inghilterra è da, da settembre.
Уряд оголосив, що з'явився новий штамп вірусу, та це неправда. Це той же вірус, який поширюється в США з квітня й у Великій Британії з вересня. Вони кажуть це, щоб лякати людей.
Non ho fatto per mettere paura alle
Just we're just hoping we can get back.
Маємо надію, що повернемося.
<laughs> We've got to get back on uh, fourth of January, so we're just hoping we can get back.
Нам треба повернутися четвертого січня. Ми сподіваємося й аж надто не хвилюємося.
But yeah, we're not too worried about it.
Німеччина і Нідерланди розпорядилися припинити польоти з Великої Британії, а Ірландія оголосила, що заборонить повітряне і поромне сполучення із сусідом. Бельгія закриває кордони для літаків і поїздів із Великої Британії. Австрія теж, ймовірно, заборонить перельоти. Іспанія закликала Єврокомісію та Європейську Раду розробити скоординовану відповідь, бо інакше вона обіцяє діяти з міркувань захисту інтересів своїх громадян. Тим часом із двадцятого грудня в Лондоні та більшій частині півдня Англії посилили карантинні заходи. Запланованого на свята послаблення не буде. Обмеження стосуватимуться понад шістнадцяти мільйонів осіб. Одразу після посилення правил тисячі людей на поїздах поспішили до рідних міст, щоб устигнути до запровадження заходів. До речі, такий же штам коронавірусу знайшли в Південно-Африканській Республіці.